Чудовий старт для енергії. Швидкий гол з центру поля. Зіграти, зіграти по рахунку, по результату. Мосман пробиває по центру. Можна грати. Мосман. Зміщується і пробиває знову, друзі. Ну, м'яч вдається зіграти надійно. Підопічні Микола Костенко зараз в активному пресингу. Є удар по центру воріт без замін. Це дуже складно. До речі, немає Даріна Мазури сьогодні. Даріна сьогодні не приїхала. Нечипоренко там намагається діяти. Індивідуальний удар. Це гра пробиває в дальній кут. Без фолу. Технічно. Дуже ефектно зараз було. Денисенко. М'яч, до речі, трошки влучив в руку. Удар низом. Стійка. Із перепочити, перевести поле. Передача на дальню. Там нікого. Нікого, хто міг би зараз завершити цю комбінацію, цю атаку. Дав поки що вирішальний на цю хвилину. Намагає вигравати. Нечипоренко. Тетяна зараз в один дотик. Тетяна забиває фантастичний м'яч. Як же класно, десятка енергії. Далі вже набратися сил, але зараз контратака два в нуль. Треба повертатися в оборону. Вже ця втома дає про себе знати. Є шанс для футболістів НУБІПу, але ні. З фолу. Порушення правил. Технічно три в один удар. І ні, відбивається енергія. Треба вже в оборону. Леся Гранат, передача на дальню стійку і вдається. Вдається забити зараз від контролюють хід Поєдинку, але звичайно, що та є своя причина. Удар здалеку і чудовий сейв. А от з лівого флангу. Знову боротьбу. І вперед Тетяна зараз сама і пробиває. І навіть фолом довести до логічного завершення. Зараз є шанс на атаку. Непогано сам на сам може забивати. І можливість два-два. Вдається. Вдається завести рахунок. Залишилося, все залишається без змін в цьому матчі. Удар. Можна грати. Можна грати. Можна грати. Центр. Передача зараз може бути вперед. Вже удар. І в третьому таймі швидше всього київський НУБіП ось за рахунок своєї чисельної переваги і створить перевагу на рахунок. Зараз нас так пробиває і забиває. НУБІП виходить вперед, вдається. Правого флангу. Центр. Зараз є можливість. Тут нагода і це фол. Можливість. Ну і ось чи вдасться, чи вдасться зараз реалізувати. Удар сильний і так. три три. три три. Вдається відзначитись. Долю епізоду, долю матчу, але долю цього тайму, точніше так буде, але все залишається без змін. Удар! І Кович свої гольові можливості. Де шукати енергію, енергію, так? Невідомо. Яна Мосман пробиває Яна і відзначається. Мосман виводить вперед свою команду, вдає. чотири три. Ну що, у нас сьогодні Іскандер забив здалеку, Голік за другий тайм цього поєдинку матчу за бронзу. Технічно і шанс, ні. Є нагода зараз. Шанс для команди НУБіП після початку стандарту. Удар на виконанні. І зараз гол вдається відзначитися. Вдається зараз реалізувати.
Занадто сил енергії, щоб контратакувати. Передача зараз на порожні ворота майже. Чи вдасться? Можна пробивати шанс. І в цих моментах ось, дивлячись на чималу кількість ударів здалеку у обох команд, зараз контратака два в два. Навіть два в один могла бути. Яка доволі стабільно. Мосман. Юлія Гусак навіс. Можна обігратися. Передача на дальню стійку і вдається проштовхнути м'яч у ворота. Вдається відзначитися і це перемога. І тому, ну, поступилися так, але дали гідний бій. Команда здається, зараз є шанс забити передачу, можна віддавати порожні ворота, треба забивати. І ні, немає голу. Тайму вже втома дала про себе знати. Ну, а ось в третьому бачимо, як футболісти Нубіпу себе почувають комфортно. Удар, стійка. Через центр Мосман. З лівої ноги знову таки передача йде Носенко, можна забивати. Ні, немає удару лише зараз. Лівого флангу Тетяна Чепуренко залишає м'яч. Ну, четвертий гол, чи вдасться оформити. Зараз Загорій відбиває, добивання буде. Ну, тут навіть нема кому бігти вперед. Нема кому зараз боротися. Зараз Тетяна Чепуренко. Тетяна, забивати треба. Ні. Тетяна Горій знайти. Тетяна Чепуренко знов під праву. Ну, у нас попереду фінал. У нас попереду фінал. Зараз гол вдається забити, оформити ще один. Ще один м'яч.
ЕНЕРГІЯ та НУБІП. Перемогу здобула команда НУБІП. сім три.